8, 2 на 5 – 10, 2 на 6 – 12, 2 на 7 – 14.
Урок математики з елементами музичного виховання. Ось так навчаються другокласники сільської школи. Діти в захваті, адже граючись, освоювати матеріал – одне задоволення.
Вчили табличку множення і ділення по телевізорі. Нажав кнопку і все, переключилося, а не гортаєш.
Можна мультики дивитися на перерві, фізкульт хвилинка. Танцюємо і співаємо.
Креативно підходить до викладання предмету Володимир Перевознік. За 30 років роботи з дітлахами учитель написав власні методики і програми для дітей початкової ланки. Нині допомагає втілювати їх у життя нова техніка – телевізор і стенди.
Якщо люди люблять і хочуть йти в ногу разом вперед із наукою зовсім, це дуже добре. Ви знаєте, що зараз матеріальна база в школах трошки послабшилась. Раніше все у нас було таблиця, ну а зараз набагато краще і легше працювати вчителю і готуватися до уроку. Люблять саме брати табличку і вчити собі вони шукають. В другому класі вже також є інформатика, вони вже шукають собі, включають. І якщо всі відповіді правильно, там з певного мультфільму є уривочок, який є з пісні. І вони дуже задоволені.
Попри поважний вік Шепельської школи, тут все до ладу. І сучасний ремонт, і нові внутрішні санвузли, і охайне подвір'я. Крім комфорту, батьківський комітет таки втілив у життя мрію і школяриків, і педагогів. У кожному класі з'явився новенький телевізор і тематичні стенди.
На багатьох предметах. Ну, презентації діти приносять. З інтернету скачую. На флешку. Ну і фотографії там, додати текст. І підключаємо до телевізора. І дивимося.
Яскраве, дуже інформативне, дуже нам допомагає. Це потрібно школярям? Дуже потрібно. Це набагато цікавіше, воно легше запам'ятовується.
Звісно ж, наявність сучасної мультимедії полегшує життя педагогам. Розвиваються у ногу з часом і учні, каже директорка навчального закладу. Пані Світлана більше 20 років керує школою й увесь цей час намагається зміцнити матеріально-технічну базу. Освоїла разом з колегами і ази в написанні проєктів.
Є результат. І задоволення дуже таке, знаєте, ну, велике від цього всього. Я надію, що будемо і далі працювати. Це співфінансування, це зустрічається з різними людьми, більш таки розкривається світогляд, більше друзів, більше знайомих. А гуртом можна дуже великі справи робити. Не можна сидіти, чекавши, що хтось тобі щось принесе. Треба йти вперед і завжди буде досягнуто мети.
Не менш втішені батьки. Кажуть, співфінансування цього проекту додало громаді ентузіазму. На початках не усі вірили в результат, проте задумане вдалося реалізувати усього за 2 місяці.
Школа, у нас не дуже є великою, але робота ведеться. Ми бачимо від імені батьків, що робота ведеться. Ми задоволені. Звичайно, що батьки долучаються, радо долучаються, бо кожен хоче і бажає своїй дитині кращого, кращого в навчанні.
Звичайно, я як мама, я це схвалюю. Мені було приємно, коли діти прийшли додому і кажуть: мама, в нас є телевізор.
Вже щось більше діти можуть і пізнавати, якось більш розвиватися в цьому, тому що все-таки, як воно наглядно показано, то це більший результат.
Громада у Шеплі й справді завзята. Люди встигли освоїти європейські гранти. Аби розвивати школу, не соромляться просити допомоги у підприємців, сільгоспвиробників, влади. А ще самотужки збирають металобрухт, макулатуру, мають своє підсобне господарство. Усі виручені кошти використовують винятково на потреби школи. Співпраця з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» – чергове підтвердження активності селян.
Проект досить дороговартісний. В цілому це 57 тисяч 408 гривень. Ми охопили всю школу. Це буде повне покриття із стендами, наочністю, тобто дітям інформативніше, цікавіше вчитися. Стилістично вона в одному вигляді оформлена, вчителям допомога в підготовці, в глибині подачі матеріалу. Дітки стараються, здобувають знання краще.